Дуже жвавий сьогодні ранок. Навіть не знаю, що там відбувається, але я зараз записую відео на балконі, і тут кожну хвилину постійно проїжджають машини. І от цікаво, куди всі ці люди їдуть. Добрий день, друзі, з вами Радіо Маріна. Сьогодні мені б хотілося розповісти вам і показати, розказати, як ми знімали наш останній кліп, взагалі розказати трошки про своє враження. Ми знімали це відео минулого року, якраз таки приблизно в лютому, і була взагалі не така чудова погода, як зараз за вікном. Зараз сонечко, вже взагалі майже літо. А тоді було дуже-дуже погана погода, дощ, холодно, вітер, і це все було ще фізично важко витримувати. Також складність ще була в тому, що коли я приїхала з України, з Києва, я не взяла всю апаратуру, щоб знімати з собою, і мені довелося орендувати тут. І це оренда була на 3 дні. І от за ці 3 дні нам треба було все зняти. В цьому кліпі багато локацій, і це ще одна річ, яку нам прийшлося якось продумувати, тому що ми весь день були на колесах, ми їхали з одної локації на іншу, і таким чином нам вдалося встигнути все зняти, що ми запланували. Дуже важливий момент на зйомках – це їжа, це окремий момент. Якщо не готувати їжу з собою, то дуже швидко всі починають бути голодними. Я задавалася питанням, чому, коли я знімаю, чи, наприклад, щось пишу, якось, коротше, я дуже концентруюсь на діяльності, і я дуже швидко хочу їсти. Буквально, пройде 2-3 години, і я вже дуже хочу їсти, і мені треба хоч щось перекусити, і я буду нормально далі діяти. Я думаю, що під час цього процесу люди, я особисто витрачаю багато енергії. Дякувати Богові, з нами була моя мама, вона приготувала нам бутерброди, термос, і це було таке щастя, коли ми знімали, і от в нас є пауза, і ми просто сіли в машину, трошки перекусили, випили гарячого чаю, і вже можна знімати далі. Я дуже їй вдячна за це, і це взагалі, я думаю, просто <laughs> дуже сильно спасло ситуацію. Підтримка всіх людей, які приймали участь у цьому проєкті, неймовірно важлива. Неймовірно важлива для результату і для того, щоб ти просто не помер під час цих зйомок, під час будь-якої діяльності, будь-якого проєкту, який ви плануєте. Тож я можу сказати, що ці зйомки були важкі і морально, вони достатньо були стресові. Ми намагалися встигнути в цей проміжок часу все зробити максимально. Я вважаю, що результат того вартував, і нас все ж таки вийшло зняти непоганий кліп. Пропоную вам трошки прогулятися Сіетлом, я вам покажу локації, де ми знімали, і трошки розкажу цікавих історій, які відбувалися під час зйомок. Ну, я не знаю, Люди можуть взагалі по-різному відноситися до таких місць, як Goodwill, які, знаєте, типу розпродаж. Я це сприймаю як місце сили, знаєте, як місце, де я щось можу знайти. От я не як розкопки, от як він виглядає. Тобто для мене це, знаєте, такий творчий момент. Що я знайду, що не знайду. І багато речей цікавих я там і знайшла. Наприклад, ми там купили оцей плащ, який ви бачили в нашому кліпі. Ми пішли в Goodwill і пішли в той відділ і просто стали шукати. Побачили той плащ, чесно кажучи, це був якийсь унісекс. Я навіть не знаю, для кого це був. Так само ми поруч знайшли таку білу рубашку, яка теж непогано, в принципі, вписувалася в цей увесь образ. І це взагалі було як диво, тому що в нас не було ні часу, ні грошей, так, щоб дуже сильно все це купувати, спеціальний, знаєте, образ якийсь там продумувати. Іноді такі місця, вони рятують ситуацію. Я вважаю, що як ми хотіли це зробити, виразити оцей образ, у нас це вдалося в повній мірі. Так він виглядає, будь ласка. В принципі, такі, знаєте, собі секонд-хенд. Давайте подивимося, що у нас тут є. Сет, да? Цікаво, що це таке. Ну, такий сет, будь ласка, за, ого, 10 баксів, йо-майо. Тут не самі дешеві ціни. Якщо хтось думав, що тут дуже дешево, то ні. Але можна знайти щось по знижці. Отакі завали тут. О Боже, яка чудова річ. Дивіться, може мені таке купити? Скільки вона коштує? Коротше, да, прикол в тому, що вони все запаковують чомусь в такі пакети окремі. Тут іноді зустрічається щось цікавеньке. О, що я знайшла? Люди добрі, боже мой, подивіться, йолки. Це прям наборчик, про що я казала. От я, до речі, для свого колажу хочу купити диски. Отут ціла купа є різних дисків. Мені подобається, що, бачите, все ж таки це і секонд-хенд, але усюди вони помічають. Тобто якесь людяне ставлення до людей. От, будь ласка, restroom, можна сходити в туалет. Тут можна перевірити електроніку. Це зовсім інше ставлення. Напевно, я сьогодні нічого не куплю з книжок, бо я нещодавно купила і нічого не прочитала. Треба більше читати, друзі мої. Ой, ну це ж чудово, подивіться на це. Тут можна купити реально якісь речі, типу столик. Такий чудовий столик коштує всього-навсього 24 бакси. Мені подобається, що кожного разу щось таке можна цікаво знайти. Якщо ви теж любите щось досліджувати, щось, знаєте, знаходити, можна знайти цікаві речі.
Оце колія монорельці, на яку ми зараз ходимо, там, де ми знімали той прекрасний кадр. Ми проходимо через
Через прохід.
повз сучасний Сіетловський музей. А тут далі йде оце монорельс. Поруч з ним Space Needle. Правильно я кажу Space Needle? Правильно, в мене є мій репетитор. Бачите, він мені каже, як...
Space Needle.
От, да. Ну це може туди наверх же ж піднятися, ми ж піднімалися, да. Оглядова вежа. Попкорнчик продають, щоб не було сумно їхати. І вхід в монорельс.
Давайте почитаємо факти про монорейль. Потяг був побудований в Германії кимось там, якоюсь цією компанією Rapid Transit Systems.
Угу.
Також відомо як Disneyland Monorail.
Вони збудували Діснейленд?
Ні, вони не збудували Disneyland. Disneyland Monorail — це компанія називалася, яка побудувала монорейл. Німецька компанія. Вони переправили його в Нью-Йорк, а з Нью-Йорка вже відправили в Сіетл.
Це твій дідусь?
Інженер, да, інженер компанії Monorail Design.
Одне обличчя, одне обличчя. Ну чекай. Я тобі вірю. Ну пішли?
Зніми просто бус. Це монорейл.
Проїзд коштує в одну сторону 3 долари 30 центів. Пунькаєте сюди, one way. Я спеціально запросила модель, яка вам покаже, як це робиться.
On the right side of the platform.
І тут забираєте квитки. І все. Зараз ми поїдемо по легендарним місцям. Це вам покажемо зсередини. Беремо ticket. Прим-прим. Ура! Пішли, пішли, сядемо кудись подалі. Там, щоб гарний вид був. От, а тепер уявіть, що я прийшла на цю монорельс з одною камерою, і воно дуже тряслося. Зараз спробую вам показати, як це взагалі знімалося.
Behind the yellow line.
Це наш?
Ні.
Ходимо. Sorry. Зайшли, да.
Не хочеш сказати?
І пішли на самий перед. І тут вже знімали, бачите? Прямо отут. От сюди ми посадили персонажа, і я звідти знімала.
Welcome to Seattle Center Monorail. Enjoy the ride.
Зверніть увагу, як трясе. А тепер уявіть, що ви знімаєте кліп в такому От і все. Просто 5 хвилин чи скільки, і ми 2 хвилини, ми от стільки знімали, так що це був той ще experience. Ну, друзі, ви побачили, як це відбувається в реальному житті. Це дуже непросто все. О, боже мій, коли-небудь, да, я навчусь паркуватися, але, напевно, не в цьому житті. Я постійно боюся врізатися в ту машину, що спереді, що ззаді. Я взагалі, чесно кажучи, не знаю, як я навчилася їздити з моїм топографічним кретинізмом. Він в мене дуже сильно розвинений. Я знайшла це історичне місце. Саме цю церкву ми знімали ось з цієї точки. Подивіться, з цієї точки. І потім йшли до цієї церкви і знімали цю чудову сцену. Оцей шлях. Коли ми знімали, здається, цих кущів не було. А може вони і були, але в кадр не попали. Подивіться, які тут прикольні розписи на цих вікнах. До речі, ця церква була першою церквою, яку побудували в Евереті. 21 квітня в 1890 році місцева газета зазначила, що дощ припинився, і сонце пролило блиск і тепло на все. Що ви знаєте, в Евереті дійсно диво. Напроти. Така площа. Це, до речі, плам'я ветеранам. Це місце пам'яті. Тут у нас відбувалися наші зйомки. Саме тут. Подивіться, тут скільки прапорів. От. До речі, в цьому місці знаходиться окружний суд округу Снохоміш. Місто Еверет якраз знаходиться в цьому окрузі. Чесно, я би сама не знала, що тут можна так прикольно зняти щось. Історія, яка з нами трапилася під час зйомок, коли ми йшли до цієї церкви, ми хотіли зняти сцену в провулку, і ми не знали, що там знаходиться прямо в цьому провулку поліцейський участок, звісно же, звісно же. І ми пішли туди, стали знімати, і потім якраз така машина під'їхала, і в кадрі ми це засняли, таке блимає світло. Це була поліцейська машина. Вийшли поліцейські, сказали нам, а що ви тут робите? <laughs> І ми просто, ну, ми були дуже вічливі, ми пояснили, що ми знімаємо кліп. Вони нам дуже вічливо сказали, тут не можна знімати, тут поліцейський участок, вам треба звідси звалити. І ми звалили, але все ж таки ми <laughs> встигли зняти. Ми, правда, не знали, що там поліцейський участок, я вам зараз його пошукаю. От в цьому провулочку, якщо ви впізнаєте його, ми знімали. Чому вони взагалі нас зупинили? Тому що це було вечір, це вже було на майже ніч, не знаю, скільки там. Ну, ніч на дворі, темно. Група людей, знаєте, <clears throat> ходять по <laughs> поліцейському, біля поліцейського участку, щось знімають на камеру, не просто там на телефони. Я думаю, що в них деякі питання виникли. Де ми знімали останню сцену?
Це вікно спальні головного героя. Вся ідея з цього вікна і почалася. Це напроти, прямо напроти його апартментів, церква. Американці не поскупилися і поставили величезний хрест, який світиться уночі. Просто неможливо щось не зняти от з таким видом. У висновку цього всього мені хотілося б сказати, що незважаючи ні на які обставини, треба пробувати робити, треба пробувати творити. І це того вартує, навіть якщо ви тільки починаєте, я тільки починаю, я вважаю, тут в новій країні. Це додає стимулу і це результат, який мені особисто просто подобається.